Друзі, всім привіт! Знаю, що дуже давно не виходила до вас з новими відео, але маленька дитина забирає дуже багато часу. Я насолоджуюсь материнством, тому YouTube трішечки пішов на інший план, але обіцяю повертатися до вас частіше. Нам із Лондона, точніше нашому Артемчику, передали ось такий подаруночок, мобіль. І давайте ж спробуємо його зібрати, тому що ну, дуже потрібен мені такий помічник. У мене більше буде часу щось робити, якщо Ар- Артемчику сподобається в ньому проводити час. І так, відкриваємо. Я попередньо вже кришечку тут відкрила, але розпакування не робила. Тому зараз разом із вами ми будемо робити огляд. І по можливості я сподіваюся, що я все-таки зможу його зібрати і разом побачимо, що у мене вийде. Ще якби я ножниці була взяла, взагалі було б чудово. Так, у нас тут, я так розумію, це сама оця сідушечка. Так, ось так вона виглядає, сірого кольору. Погляньте. Це поки що відкладемо сюди. Так, далі. Книжечка, інструкція. Я думаю, що вона мені точно знадобиться. Не люблю я, чесно кажучи, складати всі ці штуки. Так, мабуть, потрібно зробити ось так. Друзі, можливо, в когось вдома, у молодших братиків, сестричок є така штуковина, то пишіть одразу в коментарях, як взагалі подобається діткам чи ні. О, ой, яка тут краса! Ви тільки погляньте. Так, коробочку подалі. Ну і зараз будемо з вами потрішечки розбиратися, що тут є. Тут є ось така штучка. До неї, я так розумію, чіпляються ось такі іграшки. Чорно-жовта, зелено-чорно-біла і ось така фіолетово-чорна. Навіть з дзеркалом, нічого собі. Так, прикольно. З іграшками потім розберемося. Oh my God, скільки тут всього, мені здається, що я його не зберу самостійно. Так, тут якісь і блискавки, і всякі різні железячки. О Боже, що йому робити, люди добрі? Це треш. Думала, що без Юри справлюсь. Угу. Да-да-да-да-да. Так. Є ще отака деталь, ну я так розумію, це вона ось так має бути. Нічого, зараз ми потрішечки будемо все одно розбиратися. Все, ось ця підставочка. Забираємо з неї картонку. Як же ж вони її сюди сильно запакували? Так. Ну і тепер починаємо звідси з вами танцювати, як то кажуть. Фу, так, помічник, помічник, помічник. Давайте будемо дивитися, як воно все виглядає, щоб хоча б трішечки мати якесь розуміння того, що з ним робити. Відкриваємо, ззаді тут є така защолка. І тепер, якщо я правильно зрозуміла, то оцю дугу потрібно просунути. Так. Є, я тільки не знаю, до якого моменту, мабуть, до цієї штуки. Мабуть, ось так. Її потрібно закріпити.
Закріпили. Тепер беремо ось цю штуковину, ось цю, і одягаємо її з цієї сторони. Так. Ось так вона, в принципі, має сюди одягатися, але чомусь в мене вона одягатися сюди не хоче. Чому? I don't know поки що. Що тут потрібно зробити? Тут написано, що просто... А, отак. Інструкція робить дива. Що я можу вам сказати? Люди добрі. Так, є. Інна молодець. Поїхали далі. І так, друзі, повертаємось до ось цих двох дуг. І знаєте, що я помітила? Тут на кожній з них є літера, а я просто тулила її куди хотіла. І на цьому предметі також є літера, тому зараз все буде набагато легше, я так сподіваюся, тому що тупняк за тупняком. Так, сюди ми одягаємо літеру С. Правильно? Правильно. А сюди літеру Д. О, все дуже легко заходить, а я його впихую не туди, куди потрібно, і виходить просто цирк. Ммм, уже вимальовується якась картинка. Так, тепер, мабуть, потрібно кріпити ось цю штуку. Зараз ми її будемо застібати. Тут все на замочках дуже зручно. Я думаю, що складнощів у мене з цим не виникне. Хоча все може бути. Якщо десь неправильно просунути, то може і не получитись. Так, одна частина готова. Тепер наступну сторону збираємо. Да, якби не інструкція, я, мабуть, би трошечки тупашила б довше. А так добре, що я її відкрила. Так, погляньте, яка краса! М, нічого собі! Прикольненько так виглядає. Так, що нам ще потрібно тут зробити? Ремені є, це все є, це ми зафіксували. Так, і защіпаємо ось тут кнопочки. Їх, мабуть, потрібно було з самого початку защіпнути, а вже потім робити все інше. Раз. І ще одна. Є. Так, розрівнюємо. Так, і потрібно по факту прикріпити ось цю штуковину. Е, як вона там має бути у нас? Ага. І що? Знов тупняк. Ні, не тупняк. Все ок. Так, ну і залишилося прикріпити е, шарики. Як вони кріпляться, я поки що не розумію, чесно кажучи. Я не знаю, чи правильно, але я оці шарики просто заклала в пластмаску, все тримається. Тому я так розумію, що Додумались правильно. Ну і як ви вже бачите, самий головний відомник ось цього всього вже проснувся. Тому Артемчик каже всім привіт! Каже всім привіт, привіт, привіт. Ой, так скучав дуже, да? Заскучав, поки спав за мамою, да? Ну що, синуль, диви, тобі передали твої братики і сестрички ось такий мобільчик, і зараз ми з тобою будемо його тестити. Для початку нам потрібно його розщібнути. Бачите, тут такі п'ятиточкові ремені безпеки. Дуже зручно розщібаються натисканням одної кнопочки. Так, головне, щоб синулі зручно було тут сидіти. Ну, чи лежати, зараз побачимо. Давай, Тьомить. Лягаємо. Отак. Бабусь! О, погляньте на цю реакцію. Просто погляньте на цю реакцію. Йому вже подобається. Син, диви. Артемчик. Тьома, дивись. Гойда, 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 гойда. Бачиш? І ще й звук тут буде, коли воно буде гойдатись, то ще й звук буде. Диви. Аж рота розкрив, так йому подобається. Синуля, оце то крутяк. Класно? Да? Так, одразу давайте перевіримо, як ми тут будемо його фіксувати. Так, а ну-ка. Все дуже просто, легко, зручно, комфортно. Так, ну що, залишилось тільки увімкнути. Дивіться, на панелі тут у нас є багато різних функцій. Вмикання, функція Bluetooth навіть є, підключення до Wi-Fi, бачите? Далі гойдається вверх-вниз, такими різними гойданнями, знизу вверх, зверху вниз, по кругу, грає музика і є гучність. Тому зараз будемо тестити, да, синок? Так, ще б розібратися, де воно вмикається. Я, якщо чесно, щось не бачила тут ніякої кнопочки, тут не натискається. Зараз будемо гойдати, зараз. Але, мабуть, її для початку потрібно було би підзарядити. <laughs> Блін, ну... Ай, синок, облом. Прикинь, у нас немає такого переходника, але папа нам завтра обов'язково купить, і ми затестимо. Да, син? Ну, а зараз все, що я можу запропонувати, це тільки гойда. Гойда, ша. Мама зараз всі функції включить автоматично, вручну, точніше, а не автоматично. Поглянь, поглянь, диви, ще й крутяться, диви, синок. О, ух ти! Аж рот розкрив. Оце то кайф! Поглянь, поглянь, що робиться. Я вже хочу увімкнути, щоб ти тут кайфував, а мама буде відоси монтувати, їсти, варити, в хаті прибирати. Коротше, купу роботи можна буде зробити. Тому дякуємо нашим родичам за такий класний подаруночок. Передаємо вам вітання від Артемчика, величезна подяка. Ну, а вам, друзі, до зустрічі в нових відео. Не пропускайте відосики на наших каналах. Думаю, що тепер ми будемо точно виходити в ефір з вами частіше.
Вже помічник чи помічниця є, ну а в мами буде більше часу. Всім пока! Bye-bye! Синок каже, всім пока! Пока-пока-пока-пока-пока!